В школі чи поліклініці, де саме школярі мають проходити щорічний медогляд, над цим розмірковували обласні чиновники. Освітяни кажуть, МОЗ розподілив регіони України. В одних областях медичне обстеження можна пройти на базі лікувально-профілактичних закладів, а в інших – безпосередньо в школах. Прикарпаття потрапило до першої групи. Перед початком навчань учнів перевірятиме з десяток лікарів. Якщо для міських школярів походи до поліклініки не завдають особливих незручностей, то для сільських дітей це зайвий клопіт.
Я би хотіла побачити, як в селі за тридцять кілометрів батько буде кожен вести свою дитину в поліклініку і що там робиться. Первинний огляд, я не хочу вмішатися в роботу охорони здоров'я, але він не настільки громісткий, де можна провести це, як робилося раніше, щоб на перше вересня у школах був список дітей, які мають відхилення в здоров'ї, вони не можуть навчатися в основній групі, а мають навчатися в додатковій.
В Івано-Франківську школярі другий рік поспіль обстежуються в навчальних закладах, кажуть в міському управлінні освіти. І батькам зручно, адже не кожен має час вистоювати черги в поліклініках, і в дітей безпосередньо під час навчального процесу можна на ранніх стадіях виявити хворобу.
Дуже добре те, що відразу під час медогляду, коли він відбувається в школі, є присутня і шкільна медична сестра, яка відразу має можливість отримати первинну інформацію від медиків, щоб заповнити відповідну медичну картку. Відразу можуть дати рекомендації, наприклад, вчителям фізичної культури.
Обласна влада цікавиться і медоглядом педагогів. Вода, зазначають, в деяких районах Прикарпаття вчителі змушені проходити лікарські обстеження за власний рахунок.
Працівники закладів освіти дошкільних і шкільних отримують доручення за власні кошти без відшкодування проходити такі медичні огляди, які і вони зобов'язані проходити. А насправді в інших районах при цьому одночасно це фінансується за кошти місцевого бюджету, за кошти відділів освіти.
Медичний огляд педагогічних працівників має бути кошти передбачені в бюджеті охорони, відповідного органу охорони здоров'я, який на території є, і він має проплачувати ці кошти. Іншого поки що ніде чинним законодавством не передбачено. Тому е, є дійсно такі сигнали, і всі знають, як на місцях є. Одних е, медогляд проходять безплатно, інші доводиться платити.
Крапки над «і» в дискусії щодо шкільного медогляду поставив очільник Прикарпаття Михайло Вишиванюк. Він доручив головам райдержадміністрацій та мерам міст.
Забезпечити проведення медичних оглядів учнів загальноосвітніх навчальних закладів відповідно до чинного законодавства. Мери міст, безперечно, все проводять в медичних закладах, бо йому вести не треба, а голова райдержадміністрації виносить своє розпорядження і проводять у школах. І на цьому ставимо крапку.
Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.